День наступний після зйомок. Передивлялися відоси, фотки, і щось якось так і не віриться,
Луцьк. Приємне відкриття! Тут Луцько.
іначе і хотілося, щоб на це все було трішки більше часу. От, бо класно, коли ти ще можеш це, ну, провідчувати, прожити, а не просто так от. Ну, ні, насправді все було окей, там на кожного було по годині, типу, ми нормально там, ну, це зайняло цілий день. От, але, типу, хотілося б ще трішечки. <laughs> Молодець. Сьогодні в Луцьк, в майстерню до нас, до хлопців конкретно, має приїхати Синельников, це режисер «Орла і Решки», і знімати свій ютуб-проект «Крафтова Україна». От, того ми вчора дуже сильно готувалися. Прибирали все, що можна було тільки прибрати і не можна було. І за вже менше 2 години це станеться. А я просто покрасуюсь там. Такі справи.
Джон Даймондс.
Я ж знала про те, що вони приїдуть ще за 2-3 тижні, місяць, скільки там часу. Але я пускала думку про те, що, можливо, щось там про мене перепаде. Але я в це не вірила до останнього. Ми от пили каву вже в годину, коли хлопці доїжджали до нас. І я сиділа і думала, боже, вони зараз сидять, всі нервуються, а мені так спокійно, так добре. І тут вони приїжджають.
Тут ще зі звуком у нас може бути.
Синельников в моїй буді.
І була штука в тому, що типу, десь в певній мірі ми там майстерні наші були тут в центральній локації міста, біля цієї точки, де власне цей двір внутрішній знаходиться, там, де тусовка так звана культурна міста Луцька, де є якась комунікація старша. Храм сюди збудували і поруч з храмом.
Сказав, що тут ком'юніті, і понеслась. Чик, одразу заявочка.
Ага. Гаманці, сумочки. Є більш.
Вони не мали мене знімати, але від режисера прозвучало, то ще й вас знімем, і тепер я хвилююсь. Тепер моє серденько випригує. Страшно. А-а-а. Як перестати труситись? Я не розумію, чи це від кави, чи це від хвилювання неіснуючого, яке... Звідки воно взагалі? Не хвилюйся, все добре. Ти просто знімаєш влог. А в мене от навіть зараз тут трусяться зуби.
Серйозна контора.
Скільки коштує таке задоволення? Да, і неякісні.
І не зовсім неякісні. Тут іде ремінна шкіра, така як ремінь.
Угу. І що буде далі? От, окрім цього. А знаєте, як БДСМ розшифровується?
Так.
Как?
Бандаж, домінація.
Ні. Боже, дай мені сил.
Готовий?
Так.
Можем.
Я Влад.
Ой. Чим займаєшся, розкажи.
Гарно займаюся художнім склом в контексті свого існування в даній майстерні.
Мені зараз прийдеться говорити дуже на камеру. Я боюсь. Це страшне. Що розказувати? Ой, ви б відчували те, що зараз я. Цикуха.
А ти показував ці всякі волиняночки, оце все чи ні?
Да, волинки, ці монети, потім цей от кулька ця.
Нам треба буде згадати все, що ми брали в руки з виробів, все покрутити, все потримати.
У мене стрес. Фух, я вийшла в свою зону комфорту. Тут немає людей, і я можу поговорити на камеру. У мене стрес. <laughs> Я щось таке наговорила. Ну, ніби нормально, але це не точно, бо відчувалося відсутність досвіду. Треба більше в таке іти. Вот. Того, що видно, наче я намагалась різко зібрати всі думки докупи, і так, і ніби спокійно, але насправді от так от всередині все намагалась відповідати. От. Не знаю, що з того буде. Я Настя, і я роблю капюшони.
В сенсі ти робиш капюшони, це як?
Це я придумала собі таке хобі через те, що я катаюсь на сноуборді, і в мене була потреба в якійсь прикольному, типу балаклаві, але не такій скучній, як звичайна.
Угу.
От, тому я собі придумала робити такі м'якущі, дуже приємні капюшони, які налазять і на шолом, і можна вдягнути під, щоб зручніше було. Але досвід цікавий. Подякувала їм 3 рази, бо <laughs> хто би ще зі мною таке зробив? Ну, це класно для власного досвіду. Вийшла на вулицю подихати, бо хана просто. <laughs> Просто хана. Власне, що з того вийде, ви побачите, почуєте, зробите ще репости, потегаєте мене, і я буду сидіти і плакати від... Просто буду плакати і від радості, і від нерадості, і Коротше, це дуже забавно. А ще свій ютуб канал там згадала трошки, так що ви тепер теж будете, типу такі. А я її дивився перший. Блін.
Щось треба написати, щось.
Там, де ти лазив.
Угу, да, там, де я лазив.
Я це наклеїла, бо це моя мрія. Тут такі мої всякі задумки в тих постерах. Треба щось сказати.
Ще Так, ще відео.
Давайте щось да.
Луцьк!
Приємне відкриття. Ну, це треба стати, може стоїть. Чи
Та нормально.
Ти відео знімаєш?
Луцьк.
Приємне відкриття.
Приємне відкриття! Тут Луцько.
Так, єсть.
Помчали.
О, бачиш, тут все.
Тихо.
Ви мене тримали.
Диван розкладається просто.
БДСМ.
Воно саме якось там.
Саме. Скинути мені, да?
Ні, нікому нічого. Вилітай, звідси, вилітай.
Вона любить косити газони, вона любить збирати квіти, і не знає, де діти гроші. А я ще напилась кави перед цим, і в мене просто шалено і так серце билося від того. А після зйомки я просто стою і розумію, що я вже не маю куди подітися, мені настільки жарко, я ж відкрила вікно. <laughs> І це, але насправді спочатку, я вибачаюсь, але я, коли дивишся випуски, то Женя ведучий, він такий, ну, ти ніби дивишся, коли на це збоку, то тобі здається, що це ніби, ну, якось типу забавно, якось він себе так поводить, якось щось, якось таке відчуття, не знаю. А коли я опинилась на місці, ну, на своєму місці, то він насправді дуже класно підкреслює якісь речі і, типу, зачеплюється за щось таке, що тобі, ну, ніби ти губиш думку, не знаєш, що сказати, і він, типу, за це чіпляється і допомагає тобі. От, і це прям, <laughs> типу, хух, дякую, бо, ну, сама би я так от би не розказала, якби не запитували. І це я в шоці. Я просто в шоці. Я в шоці. А ще? А ще. А ще. Я спала сьогодні 3 години, всю ніч прибирала там в майстерні. І думала вранці ще помити голову треба, бо ж це, а потім думаю, та фіг з ним, немає часу, йду. І що? <laughs> І як показує досвід, в такі моменти завжди, ну, подумала, зробила, але нічого, пережила. Так, вже все.
Я в шоці. Я в шоці. Хотіла вам нагадати про те, що в описі кожного відео є посилання на банку для донатів для військових, а також на підтримку мого каналу, тому якщо маєте бажання, запрошую вас туди.
Через тиждень чекати? Нормально.
Якщо через тиждень, то ми і не поїдемо для цього такого.
А ти не знімав, да?
Ні, да, я. А де будемо це?
Та там сяде на дивані.
Там? Да.
Привіт, я Настя і я роблю капюшони. Переходьте по цим посиланням, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і нехай щастить. Я вчора довелося це сказати на камеру, і мені сказали, видно, що блогер.